Поки патріоти воюють за українську землю на сході, багатії б'ються за неї в центрі Києва зі штурмами, стріляниною та мордобоєм. Слідство.Інфо знайшло в столиці ділянку, яку олігархічні клани ніяк не поділять вже більше десятиліття. Видубицьке озеро та прилегла до нього територія знаходяться в самому центрі міста Києва, а від того бажаючих привласнити цю землю собі з кожним роком стає дедалі більше. Цінність цієї ділянки стає зрозуміла з карти. двадцять шість гектарів на березі Дніпра у найдорожчому Печерському районі столиці. Юридично землю ніхто не приватизував і не орендує. Тут розташувався ремонтно-відновлювальний пункт, який в народі називають РОП один. Саме за нього й щепилися чотири групи товаришів. Розборки тут такі, що режисери голлівудських бойовиків кусають лікті від заздрощів.
Давай гранатку, наверное, швырнем.
Не вразило? Ось ще одна місцева вечорниця.
Банды Нью-Йорка отдыхают. Перепост, стрельба на ропе.
Усе почалося в далекому дві тисячі першому році, коли цілісний майновий комплекс ер ве пе один у фонду держмайна придбало ТОВ «Ласки». Його засновниками були В'ячеслав Піонтковський і ТОВ «Реал Груп». Останню фірму заснувала нині покійна матір Нестора Шуфрича Марія. Згодом об'єкт кілька разів перепродавали. У процесі Марія Шуфрич номінально звідти вийшла, а от В'ячеслав Піонтковський лишився. Та знаючі люди кажуть, що насправді тінь Шуфричів й досі ширяє над Видубицьким озером. Це підтвердив нам і Олександр Дядюк, юрист, який бере активну участь у судових процесах, пов'язаних з РОПом один.
А Піонтковський він під ким? Досі під Шуфричем?
Під Шуфричем. Там ну, Шуфрич бував, він так сидів, виглядував з машини, усміхався.
В'ячеслав Піонтковський, засновник компанії «Скоробей», яке нині орендує комплекс, заперечує свій зв'язок з скандальним нардепом.
Нестор Шуфрич ніякого відношення до цього об'єкта не має. Він, він, ну как вам сказать, потерял интерес к этому объекту.
Документи кажуть інше. Ось судове рішення, де на захист ТОВ Піонтковського у справі РОПу один виступає компанія ер ге Сервіс. Серед її засновників В'ячеслав Черепаня, який, за даними одного інтернет-ресурсу, входить до числа помічників Нестора Шуфрича на громадських засадах. Він же серед власників ТОВ «Реал Груп», що раніше належало покійній Марії Шуфрич. А ще Черепаня – засновник компанії «Приватбудсервіс», в якої Скоробей Піонтковського орендує комплекс. Та встановивши ще в дві тисячі першому році контроль над об'єктом, люди нардепа так і не змогли приватизувати чи бодай взяти в оренду тутешню землю. Вона зацікавила ще кількох не менш впливових українських громадян.
У дві тисячі четвертому році в гру вступає ТОВ «Дніпроекологія», яке, за інформацією Слідства.Інфо, належить до структур олігарха Віктора Пінчука. Ця компанія є засновником ТОВ «Дніпроекологія Інвест». Юридична адреса останньої – Паньківська, одинадцять у Києві. Там же зареєстрований пінчуківський телевізійний канал ай сі ті ві.
Почалися змагання от між Нестором Шуфричем і Пінчуком. Е, неодноразово там були рейдерські захоплення, міліція, тітушки, там стрілянина.
Третя сторона конфлікту – громадська організація «Водно-моторний спортивно-фізкультурний клуб «Видубицький». Її керівника Володимира Стрілу пов'язують з відомим українським емігрантом.
У дві тисячі тринадцятому році на це, цю ділянку своє око поклав Хорошковський, і от через Вову Стрілу ми бачимо, в дві тисячі тринадцятому році зовсім по-іншому почали суди вже е, бути, як то кажуть, грати на іншу сторону.
Володимира Стрілу конкуренти звинувачують у використанні радикальніших методів.
В двенадцать часов вечера около ста человек с гранатами, с оружием, со стрельбой подъехали к нашей территории, побили наших охранников, разогнали наших охранников.
Володимир Стріла до всього іншого заручився підтримкою відомого активіста Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Возглавляли тогда эту акцию депутаты со «Свободы» и их помощники народных депутатов в то время. Несмотря на то, что присутствовало четыре машины милиции, наряд, никто не предпринял ни одного шага для того, чтобы предупредить этот беспредел.
Впізнали? На цьому кадрі чітко видно, що молодиків у масках очолює свободівець Ігор Мірошниченко. Ми запитали його про той вечір.
Приїздили люди і демонтували ці ворота. Це було кілька разів таке.
Угу.
Я жодного разу не був присутнім, коли ці ворота демонтували, але я знаю, що таке було.
Екс-нардеп також пояснив, що приїздив на РОП один захищати інтереси людей, які тримають тут свої старенькі човни та катери.
Ну, це човни, звичайно, не яхти, а прості, які ще совєтських часів. Там дідусі, пенсіонери. І прийшла фірма «Рейдер», яка захопила цей РОП і хотіла там будуватися. Там поруч, наскільки я розумію, вже частина території захоплена там Шуфричем і готкомпанією. Я приїздив туди кілька разів, поставив там свою приймальню.
Угу.
Ну і, відповідно, ця фірма «Рейдер» заспокоїлася.
Угу. Ми знайшли приймальню депутата, яку займають представники громадської організації Володимира Стріли.
Я являюсь заступником голови правління водно-моторно-спортивного физкультурного клуба «Видубички», куда вступили все стояльцы, которые находятся здесь на территории. Их более четырёхсот человек. И дали отпор титушкам, вот, вот этим представителям.
А що ж ті, кого всі начебто захищають? Прості власники катерів об'єдналися в громадську організацію «Видибай», яка виступила головною дійовою особою у судовому протистоянні з іншими гравцями. Це єдина сторона, яка не претендує на приватизацію ділянки.
І ми хочемо домогти, щоб Київрада це створила комунальне підприємство, яке б зберегло це місце і цю стоянку для простих людей, для пенсіонерів, для тих, хто не може платити великі гроші, в кого старенький там чайка там, чи, чи прогрес оцей старесенький.
Та в інших учасників цього пекельного протистояння плани не такі скромні. Наприклад, у засновника наближеної до Шуфрича компанії В'ячеслава Піонтковського є рожева мрія.
Яхт-клуб, который мы планировали здесь построить, цивилизованный, красивый, на кшталт вот этих, которых есть у нас на Западе, с многоярусным хранением катеров, не так, как оно сегодня валяется по всей территории. Вот. Чтобы здесь это была действительно мекка для туриста, мекка для лодочника.
У пінчуківських структур задуми глобальніші.
Від цього озера мали тільки в центрі остатись десь половина плеса, в мене є документи. А остальне все там, де зараз берега, водоохоронна зона. І навіть там, де зараз вода, там готель, там офіс, там якийсь торгово-розважальний центр, мало бути засипано і забудовано все нафіг.
Ось такий план ер ве пе один має зараз. А ось таким, згідно з інвестиційним планом на забудову, він повинен стати після завершення реалізації проекту. Фактично п'ятдесят відсотків озера мають засипати. Громадська організація Володимира Стріли своїх карт не розкриває, але наполягає – землю мають віддати їм.
Земля сейчас пока еще относится к городу. Все документы на э, выделение хотя бы аренды мы уже подали. Ждем ответа от господина Кличка.
Приватизаторів та орендарів стримує важливе судове рішення, якого домоглася громадська організація «Видибай». Територія ер ве пе один відноситься до земель рекреаційного призначення, а отже, будувати на ній заборонено. Та поки міська влада визначалася з власником землі, на території довкола озера виросла не одна споруда. З'явилися навіть тенісні корти і п'ятиповерховий так званий оздоровчий комплекс.
Там буде звичайний, внизу, мабуть, якісь ресторани, бари на, наверху води. Будується на дамбі. Законами всіми заборонено на дамбах будувати. Там дамба. В суді купляють рішення суду, що можна на дамбі будувати.
Не сиділи без діла й пінчуківці. За ініціативою компанії «Дніпроекологія» Вищий адміністративний суд України скасував наказ Фонду держмайна від дві тисячі першого року і таким чином поставив під сумнів законність володіння ропом компаніями, наближеними до Нестора Шуфрича. Компанія ер ге «Сервіс» з орбіти Нестора Івановича намагалася оскаржити дану постанову. Однак ухвалою від десятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року судді Вищого адміністративного суду відмовили їм в допуску такої заяви. Що ж буде з ропом? Ми спробували з'ясувати це в очільника ка ем де а і мера Києва Віталія Кличка.
Я знаю таке озеро, але яка там ситуація сталася, я не можу вам сказати.
Тобто ви не в курсі?
Нагадайте мені, я не в курсі.
Коли я вивчу це питання, я зможу чітко, аргументовано вам сказати мою думку з цього питання. Тому ви зараз мені щось таке сказали, я не володію інформацією стовідсотково.
Так ви ж самі попросили мене вам сказати.
Я не володію стовідсотково, опираючись на ваш, тільки на ваші слова, висновки я робити не буду.
Сподіваємося, висновки київська влада зробить найближчим часом, розрубавши нарешті Гордіїв вузол протистояння у центрі столиці. Хоча б для того, щоб тут вечорами не лунали постріли і не палали пожежі.